Наслідки ворожого обстрілу. Після російської атаки на Івано-Франківську громаду, що відбувся двадцять першого липня, на присадибних ділянках і сільськогосподарських угіддях місцеві мешканці виявили десятки вирв. Люди одразу звернулися до поліції.
Пішла подивитися на город. Пішла подивитися, яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. Викликали поліцію, участкового.
Дякуємо їм, що вони собі дозвали, бо ми би тут боялися вийти на город, і, і страх був, і би думали, чи, е, чи виходити нам, чи там щось є, чи можуть все зірвати, чи ми, чи хто, чи діти бігають.
Заради безпеки територію площею понад дванадцять гектарів обгородили. Поліцейські нарахували шістдесят три вирви від розривів боєприпасів. У чотирнадцяти із них снаряди, що не здетонували. Вибухонебезпечні предмети оперативно знешкодили вибухотехніки.
Спеціалістам вибухотехнікам Прикарпаття проводяться спеціальні вибухотехнічні роботи на території, де спрацювала у нас касетна крилата ракета Х сто один. Вона перевіряється дуже ретельно за допомогою Б П Л А, тобто там квадрокоптери і тому подібне. Проводиться розвідка ділянки. Також застосовуємо наше спеціальне обладнання, міншукачі.
Правоохоронці закликають громадян бути пильними. У разі виявлення підозрілих предметів не наближатися і негайно телефонувати сто два. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».